У професійно-технічному училищі Рівненської АЕС відбувся патріотичний захід «Майбутні воїни України». Тут працівники територіального центру комплектування та соціальної підтримки урочисто вручили учням П Т У посвідчення про приписку до призивної дільниці Вараського районного центру.
Відповідно статті чотирнадцять Закону України про військовий і військовий обов'язок та військову службу, юнаки, яким в поточному році виповнюється сімнадцять років, проходять приписку до призовних дільниць районних та міських територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки і стають на військовий облік призовників. На військовому обліку вони будуть перебувати до шістдесяти років. Відповідно закону про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних, їх вносять також у цей єдиний державний реєстр призовників і військовозобов'язаних.
Ці посвідчення про приписку до призивної дільниці знадобляться хлопцям для виконання будь-яких цивільно-правових дій.
При наявності посвідчення, так само як і паспорта громадянина України, вони здійснюють певні правочини. Частина з них буде поступати в навчальні заклади, продовжить далі освіту. Тому в обов'язковому порядку при подачі документів потрібно подавати посвідчення про приписку до призовних дільниць. Також при зміні місця реєстрації в обов'язковому порядку вони подають посвідчення про приписку до призовної дільниці. Ну і також інші правочини, це реєстрація шлюбу, інші вони здійснюють при наявності цього посвідчення.
Посвідчення вручили сорока п'ятьом учням професійно-технічного училища. Під час урочистостей юнакам показали відео про заклади, де навчають військовій справі. Вихованці гуртка «Джура» Вараського ліцею номер один «Рій Стріла» на сцені актової зали училища продемонстрували різні військові тактики. Учні П Т У з гордістю отримували посвідчення.
В теперішній час дуже важливо захищати свою країну, адже ми захищаємо не лише нашу землю, а нашу культуру, нашу мову. Кожен свідомий громадянин повинен боротися за те місце, де він народився, за свій дім.
Якщо кожен розслабиться, ну, не піде захищати Україну, то України не буде. Ворог захватить Україну, тому ми повинні відстоювати, показати, що ми патріоти своєї держави.
В разі втрати посвідчення слід звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, написати заяву, і документ швидко відновлять. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».